До школи іду з великим бажанням навчити дітей, розкрити для них незнаний світ науки, повести їх цікавими стежками до пізнання сучасного світу. Вітаю! Давайте знайомитись. Я Дика Світлана Григорівна, учитель початкових класів з багаторічним досвідом роботи Жашківського ліцею номер один. За тридцять п'ять років педагогічного стажу зробила висновок: не можна вчити дітей, як раніше. Сучасні діти відрізняються від попередніх поколінь. Вони активно використовують цифрові технології, мають доступ до безмежної інформації через інтернет і звикли до інтерактивного контенту. І ось уже вісім років я працюю за проєктом «Інтелект України». Цей проєкт пропонує використання інноваційних освітніх технологій, які сприяють розвитку критичного мислення, комунікаційних навичок та емоційного інтелекту учнів. Застосовуються інтерактивні завдання та використання віртуальної реальності, що робить навчання більш захоплюючим та ефективним. Таке навчання відбувається природним шляхом, ненав'язливим, адже ціль не вивчити, а виконати завдання, отримати результат, що дійсно мотивує дітей. Це дає можливість вчителю побачити учнів у новому світлі та сприяє креативності, а учні отримують практичні навички. Перша вчителька – це не просто людина, яка дає знання, а наставник, який допомагає дітям розкрити свій потенціал, виховує впевненість і любов до навчання. Для мене важливо не лише вчити, а й підтримувати кожного учня на його шляху до великих досягнень. Підтримка та розвиток учнів є моїм головним пріоритетом. Мій педагогічний шлях – це постійний рух вперед, прагнення до вдосконалення та бажання надихати учнів на досягнення нових вершин. Вірю, що кожна дитина має потенціал стати успішною, і моя роль як вчителя – допомогти їй розкрити цей потенціал. Моє життя – то учні, яким я допомагаю стати успішними та щасливими в дорослому житті.